Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя і з вами ДУМКИ НЕДІЛЬНОГО ДНЯ. І в ці буремні часи є бажання підтримати вас, надихнути. І для цього, звичайно, є завжди Боже Слово, тому що Боже Слово – це Слово від самого Бога для людей, а Бог люблячий. Давайте трошечки прочитаємо, порозмірковуємо і будемо жити цей день. Перше послання до Коринтян, 10 глава, 10 розділ і 13 вірш. Дивіться, один вірш, і яка глибина, і які підсказочки та натхнення для кожної віруючої людини. Або для тієї людини, котра на шляху віри. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Друзі, життя воно наповнено випробуванням. Ви це знаєте самі, ви десяток раз вже випробовувалися, може і сотню. І знаєте, що хочу сказати з цього приводу? Що хтось ці випробування витримує, а хтось ні. Чому так? І я вважаю, що одна із причин того, що є ті, хто готовий до випробувань, а є ті, хто не готовий. Як же віруючій людині готуватися до цього? Для цього є кожен день, і є можливість молитися, читати Боже Слово та готуватися до того, що буде. А що буде? А життя покаже. 100% щось буде. І важке, і добре. І те, що призведе до результату, і те, що, знаєте, буде нас побуджувати трошечки так побути в тиші, проаналізувати життя і зрозуміти, а як далі жити. Тобто буде багато всього, але молитва та читання слова повинно бути, тому що як на дистанції, коли ти біжиш, ти не знаєш, що буде. Знаєш одне, буде важко, буде дуже важко, інколи трошки легше. Але що ти повинен зробити? Підготуватися до того за доволі довгий час. Наприклад, марафону це може бути півроку, 4 місяці. Так і наше життя. Тому, друзі, фінальна думка така, що важно не бути, знаєте, такими самовпевненими та гордими. І вірш до того зверху. Дивіться, що каже Павло. Тому, хто вважає, що він стоїть, дуже сильно підготувався, нехай стережеться, аби не впав. Тому до всього того, що я сказав вище, треба ще бути людиною такою кроткою, довіряти.